Друзі, інколи настає такий момент, що нам необхідно перевірити або ж дізнатися, якщо ми раніше цього не знали, які технічні характеристиками володіє наш стаціонарний комп'ютер чи, до прикладу, ноутбук. Також така необхідність може виникнути, коли ми забажаємо наш ноутбук здати по програмі Trade-in, а, до речі, в MOYO є програма Trade-in, і ви зможете розрахувати вартість вашого ноутбука, та й не тільки ноутбука, перейшовши за посиланням під цим відео в калькулятор розрахунку вартості. То в цьому калькуляторі необхідно буде ввести декілька технічних даних для того, щоб сайт зрозумів, як же ж оцінити ваш пристрій. І от як ці дані знайти, я сьогодні вам розповім. Отож, ви на каналі MOYO, я Рома, вперед до нових знань! Почнемо з ноутбука і почнемо з діагоналі. Тут є два способи, як дізнатись діагональ ноутбука. Перший спосіб – це взяти рулетку, виміряти діагональ вашого екрана і отримане число в сантиметрах розділити на два п'ятдесят чотири, щоб перевести його в дюйми, і ви дізнаєтесь, скільки дюймів діагональ вашого екрана ноутбука. Другий спосіб – це взяти наш ноутбук, перевернути його, подивитись модель ноутбука, ввести цю модель в інтернеті, в Google, в пошуковий рядок та подивитися, які технічні характеристики, в тому числі і яка діагональ присутня в вашому ноутбуці. На інші характеристики, окрім діагоналі, я би не рекомендував звертати увагу, адже ми не знаємо, чи цей ноутбук не підлягав апгрейду, тобто чи його не вдосконалювали. Вдосконалення ноутбука могло бути як на заводі виробнику, так і попередніх власників, якщо ви не знаєте, хто ним користувався до цього моменту. Тому я вам зараз розповім, як в операційній системі Windows за допомогою стандартних інструментів дізнатися точні технічні характеристики вашої системи. Навіть якщо хтось її колись змінював, то в кінцевому результаті ви все одно отримаєте актуальні моделі ваших пристроїв. Для того, щоб перевірити практично всі технічні характеристики, нам необхідно затиснути кнопку контрол Alt Delete та обрати диспетчер завдань, після чого перейти в вкладку «Швидкодія», де першою кнопкою буде Це Пе. Це Пе означає центральний процесор. Тут ми можемо побачити модель цього процесора. Також ми можемо переглянути, яка кількість ядер фізичних, віртуальних, розміри кеш пам'яті, якщо вони вам необхідні. У розділі «Пам'ять», це наступна вкладка, ми бачимо тип нашої пам'яті та її об'єм. У розділі «Диск» ми побачимо абсолютно всі диски, які підключені до нашого комп'ютера. Натиснувши на один із них, ви побачите його технічні характеристики. Ви також переглядаєте його стан, статус та в тому числі, скільки доступно гігабайт для користувача. І, звичайно, це графічний адаптер. Він також знаходиться в цьому меню. Наступна кнопка. Графічний адаптер, він може бути інтегрований. Якщо він є дискретний, то тоді буде вказана модель вашого, вашої відеокарти, яка встановлена в цьому ноутбуці. Ось і все. Ви тепер знаєте, як дізнатися технічні характеристики вашої системи, коли вам це буде в нагоді. А якщо ви зайшли на це відео, то значить вам воно в нагоді. Будь ласка, підтримайте випуск пальчиком вгору та підпискою на канал. Якщо у вас залишаються запитання, буду чекати на вас в коментарях. А у мене все. Всім пока!